Руслан, ну знову ці вірші, я не можу з тебе. Ну перестань вже, ну ти ж не романтик якийсь, ну з тебе не вийде нічого.
Я романтик.
Ні, з тебе нічого, я ж тебе краще знаю.
З мене вийде.
Ну я тебе краще знаю, я твій друг.
Ні, ні, я романтик.
Ну, дивися, ти даже ось, ти написав, ну що це тут написано, ну все, ну я б такого не читав.
Мені подобаються мої вірші. Давай перепишемо.
Я б сразу відвернувся і все. Ну це, це реально бред.
Не читай. Сьогодні ти дізнаєшся, як думка інших впливає на твоє рішення, що таке конструктивна критика та як вона допомагає формувати характер. У тебе таке бувало, що чужі слова неначе вибивали тебе з колії. Хочеш щось зробити, а хтось каже, це не для тебе, або не вийде. Бувало таке? Просто наш мозок запрограмований так, що звертає увагу на думку інших. І це нормально. Ми боїмося відмови, засудження або навіть втрати якоїсь підтримки. Але ось в чому справа. Чим більше ми зациклюємось на тому, що думають інші, тим менше простору для наших думок і рішень. Отож, давайте дізнаємося, якою буває критика і чому вона так сильно отут чіпляє. Конструктивна критика – це не просто от все погано, а підказка, як зробити краще. Будьмо чесними, не всі люди говорять ввічливо, підбирають правильні слова, іноді говорять прямо в лоб. Це звучить е- жорстко, без фільтрів. І це неприємно. Ми можемо образитися, закритися або навпаки, використати критику для нашого зросту. Відфільтруй те, що є зайвим, всю деструктивну критику, де тільки провокують, і подумай, яку користь ти можеш взяти для себе. Сильні люди не ховаються від критики, а беруть з неї максимальну користь. Ми ж з вами сильні. Я теж з таким стикався. Колись мені говорили, що немає сенсу вести блог в Інстаграм, бо це начебто марна трата часу. Це було неприємно, але я вирішив не зупинятися, бо розумів, що критика буде завжди. Зараз мій блог досі не популярний, але я його все одно використовую як портфоліо для моїх робіт. Тож наступного разу, коли тебе критикуватимуть, подумай, це допомагає тобі рости, чи це просто, щоб збити тебе з толку. Уяви, що всі навколо сумніваються в тобі, а ти просто йдеш туди, де страшно, і робиш неможливе. Можемо згадати одну стару, але дуже відому історію ще з Біблії, про одного юнака, який переміг здоровенного велетня. Але перед тим, як перемогти в цій битві, він мусив побороти негативні думки своїх же братів і хейт, який він чув майже щодня. Одного разу хлопець перейшов на поле битви, звичайний пастух, що не мав досвіду в боях, якого принижували і критикували брати вдома. Ось, Давид сміливо йде Голіафу назустріч, при тому, що в його руці лише праща і кілька камінців.
Найпотужніший воїн, який кілька хвилин назад знущався над ізраїльськими воїнами, велетень Голіаф, лежить повалений на землі. Його переміг Давид. Один кидок каменю та велень повалений. Це не сцена з фільму, а реальна історія, яка записана в Біблії. Вона дає зрозуміти, що оточуючі можуть не розуміти або сумніватися в наших силах. Критика буде завжди, але якщо ти знаєш, які твої сильні сторони і що тобі робити, то сфокусуйся саме на цих речах. Давай чесно, ніхто не любить, коли його критикують. Це не особливо приємно. А коли здається, що всі тільки це і роблять, що оцінюють твої дії, то взагалі наче не по собі робиться. Але ось ключовий момент. Критика сама по собі не визначає твою цінність. Важливо пам'ятати про те, що кожна критика, як конструктивна, так і навпаки, це просто ще один погляд зі сторони, який можна правильно використати і навіть щось покращити. Ось декілька моїх пунктиків. Тримати критику, так би мовити, на фоні, а не концентруватись на ній. Часом мені не хочеться чути критику, але це схоже з тим, коли я відвідую стоматолога. Друге, не тікай від критики. Комусь може здаватися, що критика – це ледве не кінець світу. Але важливо і розуміти, що це навіть шанс стати краще. Критика може бути болючою, але вона може непогано так попрацювати. І вкупі з вашим характером змінити вас на краще. Але це якщо критика справедлива. І третє, не всі, хто вас критикує, токсичні. Раніше я думав, що якщо мене хтось покритикував, то він тяжка людина і не потрібно з ним спілкуватись. Але у кожного своя голова, може бути і інший погляд. Можна спробувати подивитись на ситуацію з їхньої сторони, спробувати зрозуміти їх думки, вислухати, навіть якщо ти не згодний. І вже потім формувати свою думку. Отож, ми не можемо контролювати слова інших людей, але завжди маємо вибір, як саме будемо реагувати на сказане. Критика ні в якому разі не повинна руйнувати твою самооцінку і впевненість, або забирати мир та радість. Використовуй критику як інструмент для особистісного зростання і пам'ятай, твої мрії важливі та цінні. Вибивали з колії. Хочеш щось зробити, а хтось говорить. Не вийде. Бувало таке. Просто наш мозок